Дітки, це Наталя Забіла, відома українська письменниця, яка писала цікаві та добрі казки, вірші і оповідання для діток. Вона дуже любила малечу і хотіла, щоб вони росли щасливими та розумними. Її книжки допомагають дітям дізнатись про природу, дружбу і добро. Наталя Забіла створила дуже багато творів, які і досі читають в дитячих садочках. Тож пропоную вивчити її віршик «Одяглися люди в шуби», а допоможуть нам картинки. Одяглися люди в шуби, натопили добре груби. Білка гріється в дуплі, миші в норах у землі. Чудово! Давайте повторимо ще раз. Одяглися люди в шуби, натопили добре груби. Білка гріється в дуплі, миші в норах у землі. Чудово! А тепер спробуйте розповісти віршик самі. Вам допомагають картинки. Молодці, дітки! До зустрічі!